Доброго ранку, друзі. Давно ми з вами не бачились саме в фільмах. Щось останнім часом коротенькі відосики, відосики, щось якось не складалося. Приїхали на поле, перепахали тут на одному полі кукурудзу. Зараз будемо шукати всякі хрестики, всякі вислі і так далі, якщо вони, звісно, будуть. От. Так що оранка була вчора, тут, звісно, вже трішки походили, але може щось залишилося нам. Звісно, будемо, звісно, будемо показувати. От, так що, отак, отак що, гарного вам перегляду. А ми пішли, бо вже деякі он там ходять. От. Так що я, я тебе не буду знімати, бо на твоєму фоні дуже паливне місце, да. О, так що таке. Все, тоді, а, як будуть знахідки, будемо показувати. Гарного вам перегляду, не забувайте підписуватись, не забувайте ставити лайки і писати ваші коментарі, побажання і зауваження.
Так, друзі, такий дощ, вітер, але копаємо. І ось моя перша знахідочка. Ось така монеточка. Ось така. Ще, ще, ще сфокусую. Ось така монетка. Царська. Серебро. Не бачу, правда, яка це монетка. Але вже приємно. Серебро. Дощ іде, серебро копаємо.
Так, ну що, поки ходимо, поки особливо нічого, перейшов на дисковку, ось такий бронебій випав. От, по кольоровим поки нічого. Ну і конкуренти вже під'їхали. Так що ходимо. І так, поки йшов до пахоти, думав, висла, випала маленька, ні шматочок срібла. Теж приємно. Теж приємно. Зараз піду до своїх, подивлюсь, що у них. Може, щось знайшли. Ну, а так. І це по слідах, бо тут он слідів, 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 все в слідах. Абсолютно. А, так що, може, щось ще випаде. А могло б бути і золото. Так, он, друзі, повернувся на оранку, гудзик гірка, і приїхав трактор доорювати. Нас вже ходить нас четверо, п'ять, шість, сім, вісім, вісім чи дев'ять людей. Один якогось біння поліз на зімку. Дуже маю надію, що тракторист дасть йому пілюлей за таке хамство і неповагу до інших. Отак. А ми продовжуємо копати.
Друзі, оце, короче, контент серед слідів. <laughs> Просто зверху київський тип, походу, цілий. Зараз зніму для рілсу, сфоткаю, підніму і вам покажу. Так, ну що, показую. Ось такий красавчик. Ціленький, величенький, вухо ціле, круто. Серед слідів. Просто серед слідів. Місяць, місяць тут ходять вже. Він просто лежав і чекав на мене.
Друзі, ось така знахідочка. Висла з княжим знаком. Гарненька, я її вже витирала. Видно гарно, гарна знахідочка. Ось така в мене сьогодні гарненька знахідка. Так, друзі, знову гарна знахідочка у мене. Хрестик. Ось. Невеличкий, але гарненький, подивіться, який. От така знахідочка. Гарно попали ми сьогодні, трактор орає, ми ходимо.
Так, друзі, ходив, ходив, нічого, але он ось така висла, правда, з іншої сторони зализана, зализана. От, нічого немає. Але висла. Приємно. Трактор паше, ми ходимо. І знахідки є. І продовжуємо. Ось такий шматочок дзеркала попався. А ось, бачиш, шкода.
А, ага.
Шкода, шкода, шкода. Ну нічого.
Да. А так як ото вісло у мене шкода.
А, да, тільки що підняла вісло ломану.
М-м.
От. На жаль.
Я її вже окременько. Ну, ось бачиш, вона така товста.
А, ну, на жаль.
Ну да.
Ну, помаши ручкою, підемо далі.
Таке. Та зараз помашу.
Та помаши. Отак от все, пішли.
Зато у мене є дві гарні вісли. А, одна вісла, одна царська.
Ото, а друга царська, все. Ходимо далі. Йдемо до батька. Каже, знайшов хрестик. Хоп, хоп, хоп. Ой. Поки по цьому пройдеш. Де? Показуй. Де? Ого! Ого! Дивіться, яке.
Хе. Цікаво, що схоже на клопа, але якось дивно. Може, переливок з клопа? А ні.
Клоп.
Наче, наче енколпіончик. Пласкенький. Да. Да, енколпіончик. Вітаю. Енколпіон! Отак от. Підзалипший, на жаль, але прикольно.
Друзі, копаємо. І ось у мене отака знахідочка. Все ж на тому місці копаємо. Бронзова сережечка. Ось така. Чоловік там знайшов хреста, мабуть, здорового, бо син знімає, то щось в захваті. Ось такі в нас знахідки.
Ходимо, сигналів давно нормальних немає. Гудзик гірка черговий. Ну що ж, будемо шукати ще. Трактор вже тут доорав на основному місці, де потрібно було. Ходимо, шукаємо. Але щось якось печально.
Друзі, ось така в мене знахідка, яку краще не знаходити. Хрестик без одного лучика, з вушком все, і стан непоганий, і там щось є, на, напис якийсь. А ось так, бачите, нема одного проміня. Оце такі знахідки, які дуже хвилюють.
Так, друзі, черговий гудзик гірка. Фух, щось давно сигналів нормальних нема. Або уламочки, або ось це. У мами там був хрестик, але, на жаль, зламаний один лучик. Ну, що ж, ходимо ще. Ну що, друзі, нанив я. Нанив. Ось він. Ой. Нанив ось такий хрестичок. Ціленький, гарненький, вушко ціле, все ціле. Супер. От, бо я думав, вже більш нічого не буде. Але таке, таке, трішки вилізло. Ну і добренько. Можна йти далі. Фух. Ой, але важко. Важко, бо сигналів наче і є, але й небагато. Ну, але ходимо. Друзі, не знаю, можливо, хрестик. От. Бо наче вушко, наче малюнок. Ну що, розпаковуємо.
Хрестичок маленький. О, який красунчик. І вушко є. Ось такий масюпуська. Сигнал був, до речі, дуже фіговий. Але на колір і елітка справилась. Продовжуємо. Ну що, ще один. Ще один ціленький. Ось такий доволі немаленький. І отакий. Вушко, що там? Ага, вушко, мабуть, протерте, да? Або там взагалі щось вушка нема. Ну, коротше, непонятно, ну, наче є, наче нема. Тобто воно є, але, можливо, дірки нема, чи було дуже високо, але хрестик є, все. Супер. Можна йти далі. Трішки отут лучик, мабуть, був підогнутий. Ну і срібна пряжечка. Опа, така важкенька. Така гарненька. Срібна. І ходимо. У мене сьогодні просто хрестовий похід. <laughs> Це вже п'ятий. П'ятий. Ну що ж, будемо надіятися, що не останній. <laughs> Оце круто. Це прям після вспашечки, а? Знахідка типу краще не знаходити. Половинка вислої і доволі в непоганому там стані вона. Тут поганенько видно, бо брудна, але тут, ну, блін, реально була крута. І патина класна, і все, але, блін, половина. На жаль. Фух, але знахідки є, це вже радує. Може, ще щось випаде.
Друзі, отака знахідка. Наконечник. Так, друзі, отака в мене ще вісла. Сильно не тру. Ну, сохран такий там непоганий, там гарно видно, але в землі не буду терти. Е, народу багато, копаємо.
Трішки коцнуте. На жаль. Але теж приємно. Гарно, красиво, але, на жаль, без вушка. Але ціле. Але вушко можна реставрувати, якщо що. Дуже красивенна штука. Отак от. Можливо, колись зламав трактор. А я... Ой! А я, а я... <laughs> А я спас таку красу. Хоча б без вуха, але спас. О, врятована краса. Сьогодні прям день прясел. Опа. Цікаво. Це сточене зламане чи ні? О, ні, це ціленьке. А, ні, трішки. Теж обламане. Ага, і тут. Ну, круто.
Друзі, ще копаємо. У мене знахідка так зовсім зверху. Отака невеличка іконка з вушком, але трошечки ось кінчик зломаний, але і то це просто зверху очима побачила отаку знахідку. А тут уже стільки людей пройшло, що ого-го-го-го. Тут слід, е, сліди, слід в слід. І ось я не знайшла таку знахідочку.
І продовжуємо ходити. Такий перстачок по слідах. Там навіть якийсь малюночок повинен бути. Так от.
Так, друзі, якась в позолоті підвісочка. Ось така вона трішки випукла. А тут наче щось є. Але не зрозуміло, треба мити. І приємна знахідочка майже біля машини. Дивіться, яка красунька. Просто лялька. Ходимо.